Виконуємо присідання або два стрибки і присід вниз. Виберіть для себе оптимальний варіант. Дихання комфортне. Якщо ви присідаєте, видих вгорі. Працюємо в комфортному для себе темпі. Перший тиждень ви можете виконувати варіант А, а другий тиждень варіант Б, складніший. Пам'ятаємо про техніку. Таз відводимо назад, стрибаємо з носка на п'ятку. Корпус старайтесь тримати максимально вертикально. Прекрасно. І виконуємо відтискання. Полегший варіант з позиції стола і ускладнений з планки. Планку виконуємо з колін, полегшений варіант. Внизу вдих, вижимаємо на видиху. Переносимо вагу тіла на руки, кут 90 градусів ліктів і відчуйте, як розтягуються ваші груди і плечі. Внизу вдих і вгору видих. Від куприка до маківки одна лінія. Вижимайте руками. Працюйте в комфортному темпі для себе. І вдих вгору, видих. Старайтеся лопатки тримати широкими, якомога довше, лише внизу їх зводимо. Чудово. Будемо піднімати коліно вверх, а руки опускати через сторони вниз. Виконуємо в стрибках або просто підйом коліна. Коліно розвертаємо по діагоналі, з видихом піднімаємо вгору. Ви можете виконувати варіант складніший, а закінчити простішим. Дихайте і прислухайтесь до себе. Думаємо про результат і працюємо. Прекрасно.
Завершили вправу. І ми опускаємося вниз. Будемо виконувати зворотні відтискання і покращувати форму рук. Увага, вага тіла на руках, і ми виконуємо згинання і розгинання рук в ліктьових суглобах. Увага! Добавте jumping jack вгорі, якщо ви відчуваєте, що в силі. Шия довга, плечі опущені вниз. Відтискання і стрибок jumping jack. Широко разом. Стрибаємо з носка на п'ятку. Таз просто опускаємо вниз. Слідкуйте, щоб ви не переносили вагу надмірно на ноги. Вижимаємо вгорі і дихаємо. Прекрасна робота. Тримаємось, не здаємося, лікті залишаємо м'якими. Чудово. У нас наступна вправа. Ми будемо робити стрибок вперед з п'ятки на носок. Оп, і швидко прискорюємося назад. Стрибок з п'ятки на носок і прискорюємось назад. Вперед і назад. Простіший варіант, ви глибоко не присідаєте, і складніший присідання досить глибоке. Оп, щоб ви отримали при цьому спину витягнуту. Стрибайте м'яко. Амортизуйтеся в колінних і кульшових суглобах. Прекрасно. Руками собі допомагаємо. Стрибок і швидко, швидко, швидко руками попрацювали. Стрибок і швидко, швидко, швидко. Чудово. Супер. Відпочиваємо 10 секунд. І нам потрібні гантелі чи пляшки з водою. Будемо виконувати розведення рук в нахилі. Руки зафіксовані в ліктьових суглобах і в кистях, і ми працюємо в плечах. При цьому ми стараємося уявно зжимати пружину вгорі між лопатками. Видих, звели лопатки, вдих, опустили. Ускладнений варіант, ви трішки затримуєтесь в верхній точці і повільно опускаєтесь. З видихом затримались і опустились. Зберігаємо довгу шию і витягнення. Витягуйтесь за маківкою в одну сторону, за сідничними кісточками в протилежну. Розкрились і опустились.
Дихаємо. Відчуваємо, як працює верхня частина спини. Чудово. Гантелі ставимо в сторону. І будемо виконувати бурпі, полегшений і складний варіант. Опускаємося, відставляємо почергово раз одну, другий раз другу ногу. Або ви відразу виконуєте стрибок в планку, стрибок вгору. Працюємо в такому темпі, щоб ваша техніка була хорошою, щоб в планці ви тримали м'язи живота підтягнуті, спину рівну. Чудово. Старайтеся, якщо ви робите кроки, слідкувати, щоб кут в коліні був 90 градусів. Руки ставте максимально близько до стоп. Старайтесь акцентовано згинати ноги в колінах, а не нахиляти корпус. Прекрасна робота. І остання вправа – це екстензія. Будемо зміцнювати м'язи попереку. Увага! Ми руки ставимо вздовж корпуса або під чолом і виконуємо розгинання м'яке в шийному, грудному, поперековому відділі. При цьому ми також відриваємо ноги. Виконуємо вправу на витягування. За маківку нас витягують одну сторону, а за вказівні пальці стопи в другу. Ми довгі. Прекрасно, ноги витягуєте з грудної клітки, а маківку з тазу. Рух м'який, м'яко опускаємося, м'яко піднімаємось. Відчуваємо, як м'язи спини допомагають нам виконати вправу. Якщо ви обираєте складніший варіант, ваше чоло лежить на долонях, лікті в сторони, шия довга. Важливо, щоб ви не зажимали верхній плечовий пояс. Прекрасна робота. Прийняли позу дитини, відпочили, розкрутились і пишаємо за собою. Ви молодці!